Всім привіт! Ми сьогодні приготуємо дуже смачний салат "Лісова галявина". Нам знадобиться картопля, морква, мариновані печериці, яйця, сіль, петрушка, майонез та куряче філе. Ставимо варитися картоплю, яйця та куряче філе, додаючи солі. Петрушку нарізаємо дрібненько, прибираючи пагони. Філе нарізаємо кубиком. Моркву, картоплю та яйця натираємо на крупну терку. Зауважте, морква повинна бути свіжа. Глибоку миску треба заслати харчовою плівкою, або можете розрізати пакет, та починаємо збирати наш салат. Все викладуємо шарами: гриби, зелень, моркву, майонез, яйця, майонез, філе, майонез, картопля. Далі робимо презентацію. Перевертаємо тарілку, на якій буде наш салат. Прижимаємо і перевертаємо. Вуаля! У нас вийшов чудовий і дуже смачний салат. Ставимо лайки та підписуємось.